Рішення суду є, що там кляузне оскорбили людину і так далі, тому подобне. Да, тоді я бачу проблеми, чи верніше нема проблем, ставить, знімати редактора, що там робити з ним,
Так а хто говорить за знімати?
Ігор Володимирович.
пропитувати і
Ну хто говорить за
Ігор
так далі,
знімати?
Володимирович, ваша пропозиція.
тому подобне.
Шановні колеги, давайте по черзі.
Моя пропозиція взагалі не підтримувати даний проект рішення, оскільки він е,
Все.
Це третя пропозиція.
нікчемний, як ти так сказати.
Колеги, давайте по черзі. Е, Зараз я ставлю на голосування проект рішення номер три, е, ой, додатковий проект рішення номер три в тому вигляді, який у вас розданий попередньо. Ще раз наголошую, що юрист даний проект рішення не, під, е, не підписала, підписала з правками. Щоб ви розуміли, зараз ми будемо голосувати за нього за основу, про те, що юристам цей даний проект рішення не затверджено. Далі я ставлю на голосування пропозицію юриста, потім я ставлю на голосування пропозицію освітньої комісії і втретє ставлю на голосування пропозицію Ігоря Володимировича Журила. Шановні колеги, да.
Кристина Івановна, є пропозиція зразу поставити пропозицію юриста, оскільки вона ним завізована?
Це вже четверта пропозиція.
Ні, так ні, так це ж пропозицію юриста друга, можна зразу ставити як е, цей, на голосування. Оскільки, перш, оскільки перший проект ним не завізований, який смисл голосувати? Давайте тоді зразу пропозицію юриста почнемо.
Давайте, я не проти. Шановні колеги, тоді ставлю на голосування пропозицію Юлії Юрівни Овчар, юриста. Хто за, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
чотирнадцять. Е, проти.
Один, два, три, чотири, два, чотири, чотирнадцять проти. Так, ще раз. Проти хто? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
Е, наступ...
чотирнадцять за.
чотирнадцять.
Наступна пропозиція. Е, наступна пропозиція е, викласти даний проект рішення в новій редакції.
Так що пройшло ж рішення.
Анатолій Володимирович, чотирнадцять за і, а далі?
чотирнадцять за.
Рішення пройшло, хватить. Чого?
вісім проти. Це не рішення.
Ну, пропозиція.
Це пропозиція.
Це пропозиція. Рішення ніякого взагалі не прийнято. Проти вісім, так?
Ти що запутано? Ну, причому, ну, ну, розум трохи повинен бути у людей. Ну що можна заслуховувати? Є доказательства чогось? Про що говорити?
Ну, давайте не будемо колотити, Ігор Володимирович, ну спокійно працюємо.
Якщо комусь взагалі хочеться іменно по статті по цій поговорити, то це питання третє. А якщо е, ну, просто визвати редактора за, взагалі за роботу, ну це да, це можна підтримувати. А якщо іменно по статті, де докази того, що там надана якась погана інформація?
Ну, ви знаєте, Ігор Володимирович,
Де докази? Надайте їх.
Ні, так ми ж, за- ми ж не голосуємо за те, що там погано.
Шановні колеги, давайте по черзі будемо висловлювати
Ми
да.
свою думку.
беремо свої слова
Ми беремо.
В даному випадку був проект рішення, який там не був коректний, юрист виписала правки.
обратно.
Зараз ми ці правки погодили.
Да, ми согласні з цим, ми не кажемо, що погана стаття, ми не кажемо, ми просто, ми тільки що проголосували за те, що да, некоректний проект рішення.
Да. Да, то есть з- зрахувати зараз був проект рішення, який був некоректний. Юрист вніс правки, зараз більшістю депутатів ми погодились на те, що ми вносимо ці правки. Там прибираються слова неправдиво, там ще щось. Ну, тут в даний проект, е, потім там було.
Так, а про що заслуховувати, Крістіна Івановна, про що заслуховувати?
Угу.
Юлі, Юлія Юріївна, Юлія Юріївна, будь ласка, ви як юрист, скажіть, на чому, на чому ми зупинилися зараз?
Чи рішення суду є?
Що у нас вийшло?
Пройшла моя пропозиція, і за іншу пропозицію вже можна не голосувати. Зараз треба ставити на голосування проект рішення разом з пропозицією, яку я внесла.
Тобто тепер що треба робити?
В цілому
Рішення з урахуванням пропозицій.
Ага,
проект рішення з пропозицією.
Все.
Да, зараз я пропишу. Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення, додатковий проект рішення номер три про заслуховування редактора газети «Ржищів» за основу в цілому з урахуванням правок, які щойно озвучила юрист. Прошу голосувати.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Троль утримався. Головко. Гораш. Данелія. Денисенко. Довбиш.
Утрималась.
Журило.
Проти.
Іллєнко. Карачун.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Терещенко.
Проти.
Чорненько.
Утрималась.
Янцюк. Ярошкевич.
За. Бачите, Янцюк утримався, так?
Да.
Я проти. Проти.
А мене питали, Ігор Іванович?
Ти, ти ж сказала.
А, да. Я й кашляла, видно.
Анатолій Владимирович, будь ласка, озвучте результати голосування.
Казав Ярошкевич.
За.
Так, коментувати не треба зараз.
Шановна громада, я також да, прошу вас, давайте, щоб ми е, конструктивно працювали, тому що...
Які у нас результати? За дванадцять.
За одинадцять.
Мене збив.
Проти. вісім. Проти. три утримались.
Шановні колеги, наступний проект рішення е, основного порядку денного номер шістдесят дев'ять. Е, Про встановлення розміру надбавок за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи до посадового окладу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Даний проект рішення був підтриманий на бюджетній комісії. Чи є якісь пропозиції доповнення? Ставлю проект рішення номер шістдесят дев'ять на поіменне голосування.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко. Гораш. Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко.
Сама була взагалі.
Карачун.
Утримався.
Весь удар на себе.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Ой, Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За двадцять один, один утримався.
Наступний проект рішення номер сімдесят про встановлення розміру преміювання заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткової Ірини Павлівни. Е, Даний проект був підтриманий на бюджетній комісії і пропозиція на розгляд ради. Чи є якісь пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер сімдесят за основу і в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. За. Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За двадцять один, один утримався.
Шановні колеги, е, розгляд питань порядку денного вичерпан. У нас була ще одна заява е, на виступ громадянки Якименко. Да? Ви зараз видите? Е, с- с- е, Шановні друзі, е, я прошу п'ять хвилин для виступу.
Ми голосували на початку сесії.
Не проти, шановні депутати? Багато. Хорошо, ми тоді вам поговоримо.
І з усіма присутніми я поважаю всіх.
До мікрофончика підійдіть, будь ласка.
І часу забирати багато не буду. Справа в тому, що місцеві корінні люди, ми живемо тут і порушуються правила по землеустрою. Я звертаюся до всіх жителів із проханням переглянути двох інвалідів.
Земля, яка належить по спадковості. Прийшов Віктор Васильович, відштовхнув сестриного сина. Я тут хазяїн, а ти тут хто? Щоб ти не сіяв буряки, не садив картоплю. Оце отаке. П'ять сотих і шістдесят сім сантиметрів йому до вподоби. Мізюк Людмила Вікторівна уже господар цієї земельної діляночки, які відщипнули і засипали вони, нібито засипали вони для себе, рівняли. Чого ви рівняєте? Там вода постійно. У нас і у дворі була, на подвір'ї була вода, і в хаті була вода в зв'язку з Каневською ГЕС. Там всього-навсього проживали батькові батьки і батькова мати, і батьковий батько. Вони одружилися, жили поряд, залило водою нас, скільки нам дали, і те забирають. Дуже боляче. Я прошу, допоможіть.
Шановні колеги, при виконкомі...
Вибачте, Віктор Васильович, це хто, фамілія як?
Сундук Віктор Васильович, наш шановний директор геріатричного пансіонату.
Ш- Шановні колеги, шановні колеги, при...
Для своєї дочки п'ять сотих, п'ять сотих шістдесят сім сантиметрів. Для гаража.
Шановні колеги, при виконкомі створена комісія, я вже розпочала вивчати це питання. Будь ласка, особливо члени земельної комісії. Якщо є бажаючі більш детально вникнути в ситуацію, допомогти розібратися, будь ласка, після сесії підійдіть, щоб ми вас, ну, записали і запрошували на ці засідання. Шановні друзі, ще є якісь питання? Тоді сесію оголошую закритою. Всім дякую за плідну роботу. Ще раз зі святом. Дякую за увагу. До побачення.
Света, ти розписуйся.
По поводу трансформатора, що там случилось?
Ти теж писала.
Костянтин Олексійович, підійди. Я хочу.
Іди отдай. Іди отдай, будь ласка.
Може, хорошо поговоримо? Григорій Григорович, я йду. Обсудимо гітарні діла. Ну-ну. Удачі.
Я писав листа на сесію, я його говорив, знаю вже. Ну, вона так сказала. Костя, щоб включити в план. А, на рахунок міського розвитку, там, бюджету розвитку, проектування, ні, я вже і запустив насправді, Кристина знає, проектування тепер, в зв'язку з тим, що вулиці,
Сесія, сесія закрита, що нас знімають на відео?
Дмитро Олександрович, Дмитро Олександрович.
вулиці, додавались вулиці,
Ну, експерти, нас знімають на відео.
Кость, Кость.
та не, не хвилюйтеся. Вулиці додавались, тепер же люди хочуть тягнути воду і тягнеться вже по нових вулицях. То це проблема, так би мовити, ні. Лист пішов навіть, Сергій Олександрович.
Бюджету, я так розумію. Ну, коли буде бюджет формуватися наступного року? Наступного року. То план якось хоче. Василь Іванович, я то, бачите, ото лист писав по свердловині говорив, пам'ятаєте? По наших вулицях. З Ремезом я говорив, лист запустив міськраду. Я це говорю, ну, це, це проблема.
Так, будемо на наступ, да, на наступний рік ми будемо зараз вже бюджет першу, ну, частину затверджувати. Зараз ми всі пропозиції, які би вони не були, ну, тобто різні, потім ми сідаємо разом, обговорюємо.
Ви зараз Ремезу нагадайте, я з ним то говорив.
А ні, а так он, он знає.
Він знав, що як його, ну там є варіанти, бо якщо
Да, і, да.
Це все одно как би в процесі це на бюджетні тоді буде.
І у нас, у нас, я все. Потім ви мене знаєте, що я вас до вас прохання. Якщо у вас щось переламається, то попереджайте нас, тоді ми теж будемо, я
я записав.